Вас мучить і мучить. Ну є ж таки, треба до чого-небудь вчепитися. От вчора була неділя, а вони строчать і строчать, строчать і строчать коментарі. А чого у вас такі старі рецепти? А ви забули брову підкрасити. А у вас різні брови. Або ще одне. Я добре передивилася. Це не різні брови, це тінь падає. Я вам зараз все розкажу. Це самий крутий тренд в цілому інтернеті. Одну брову дуже добре підкрашуєш, а другу так залишаєш. Це саме зараз хід сезону. А ви думаєте, як мене підписники на вулиці взнають? По бровах. Ви спробуйте подивитись в дзеркало на себе. Спробуйте прийняти себе такою, яка ви є, або змінити те, що вам не подобається, а не колупатись в інших людях. Я вже не один раз казала, я не підлаштовуюся не під чиї стандарти. Я є така, яка я є. Якщо вам не подобається, будь ласка, прогортайте і не дивіться. І ще вам хочу сказати, мозги не брови, їх не намалюєш. Для вас старі рецепти не готуйте. Зараз, якщо зайти в YouTube чи в TikTok, слухайте, там рецептів до кольору до вибору. Я ж готую за вподобаннями своєї сім'ї. А клієнтка – це моя доця Анастасія. Їй чотирнадцять, вона зелені не їсть, вона салатів не їсть, дуже любить солений огірок. Тому для неї я готую окремо.